Цього робочого тижня на Хмельницькій атомній електростанції проводилась планова всебічна перевірка стану промислової безпеки та охорони праці Д П наек «Енергоатом» В П ХАЕС із дотримання вимог законодавчих та нормативно-правових актів з охорони праці. Комісія в складі семи перевіряючих осіб працювала згідно плану роботи територіального управління Держгірпромнагляду Хмельницької області про основні аспекти перевірки.
Всебічна перевірка, тобто вона охоплює всі види нагляду. Ну, основний, е, так сказати, буде аспект перевірки – це об'єкти підвищеної небезпеки. Ну, ваша галузь і в основному всі об'єкти, вони якраз підпадають під підвищену небезпеку. Але крім того, так як ми е, кожен рік проводимо об'єкти, перевірку об'єктів підвищеної небезпеки, ми в цьому році ще запланували перевірку і супутніх виробництв. Це деревообробка, металообробка, станочний парк, підсобні приміщення, підсобні цеха.
Така галузь, як ядерна енергетика, підпадає під прискіпливий огляд і перевірку різносторонньої діяльності підприємства контролюючими органами. Значна увага приділяється такій важливій складовій безпечної роботи атомної станції, як охорона праці. Поточній перевірці підлягають ряд основних цехів та підрозділів Хмельницької АЕС.
Охопимо, як правило, сто процентів підрозділ Ц Ц Р, це вантажопідйомні машини, механізми. Подивимося матеріали попередніх перевірок, ті, що були, як вони фактично, так сказати, керівництво дало нам інформацію, що виконано, але провіримо, так, як воно совпадає, то, що подали інформацію, то, що є воно наяву. Подивимося попередні, ті, що ми прошлі роки проводили розслідування нещасних випадків, там були запропоновані заходи, як вони виконуються на сьогоднішній день. Тому що у нас в галузі енергетиці, от буквально місяць назад був смертельний випадок, загинув майстер обленерго, це досвідчений фахівець, допущені такі вопіющі помилки, що складається враження, що людина тільки прийшла на роботу, нібито нічого не знає. Тобто і стаж роботи, і, і, і освіта, і навики, все є, але цей людський фактор на сьогоднішній день спрацьовує не на користь людям.
Будь-яка перевірка розпочинається зі служби охорони праці, тому на установчу нараду були зібрані станційні спеціалісти, відповідальні за охорону праці у своїх підрозділах. В ході роботи комісії на ХАЕС заплановано перевірити посудини під тиском, котельні, азотно-кисневу станцію тощо. По завершенні чотириденної перевірки атомної станції буде підведено підсумок роботи.
Після того проведемо аналіз, зберемо, проаналізуємо всі недоліки, їх опрацюємо і десь через тиждень зустрінемося з інженерно-технічними працівниками, тих, кого ми перевіряли, ну і ті, хто, може бути, не попали під перевірку, але які зацікавлені теж в такій самій перевірці. І обсудимо результати перевірки, доведемо до відома, намітимо плани Заходи по усуненню, конкретні терміни. Ну і будемо тримати на контролі.
В розмові з нами Євгеній Капцевич, що неодноразово інспектував Хмельницьку АЕС, належним чином оцінив стан безпеки головного підприємства Хмельниччини.
Значить, в основному у нас буде
При підведенні підсумків стану охорони праці та промислової безпеки атомної станції до Всесвітнього дня охорони праці в травні місяці Хмельницька АЕС була відзначена як одне з кращих підприємств області з питань стану промислової безпеки та охорони праці. На енергопідприємстві цей напрямок діяльності був і залишається одним із пріоритетних.
погиб на, или травмировался на производстве. Розуміння повне, люди підходять до цього, так сказати, відповідально. Я завжди, якщо десь в інших підприємствах проводимо наради, то я ставлю до прикладу, як рішається питання на Хмельницькій атомній електростанції. Треба віддати належне то, що і кадровий потенціал тут на вищ-, на вищому рівні, люди досвідчені, ну а сама специфіка виробництва підприємства заставляє їх, да, виконувати, бо іншого вибору нема. Тому тут обсуждати, так сказати, нема чого. Люди добросовісно, так сказати, виконують, і саме головне, що в них нема е, якихось причин не виконувати. Фінансування є безупречне, е, обладнання, як правило, ще не дуже старе, не зрівняти його, як на других підприємствах по п'ятдесят, по шістдесят років. Тому тут тільки чисто, да, керівники розуміють, всі відносяться з розумінням. Ну, це ж всім треба. Це ж ми ж не, не вигадуємо щось таке лишнє. Ми працю-, працюємо в рамках закону.